Ще на початку листопаду директор Конотопського лісгоспу затримав у Гущанському заказнику групу чоловіків. Леонід Бут викликав правоохоронців, разом з якими вилучив у мисливців 11 рушниць і два ножі. Очільник лісгоспу заявив, ті, хто полював у заказнику, браконьєри. Сюжети про гучну операцію транслювали всеукраїнські і місцеві телеканали.
Виконую свої службові обов'язки. О, тут дійсно було браконьєрство. Ружжя із'яті, ружжя заряджені пулями і картеччю. Мисливські собаки. Велося полювання у гідростатичному заказнику Грущанський.
Все було б добре, але під час затримання один з мисливців отримав поранення у ногу. Як виявилося, стріляв син директора лісгоспу, який, до речі, не є співробітником підприємства. Леонід Бут тоді пояснив, син захищав батька від агресії браконьєрів.
В тих кущах ви зайдіть, подивіться.
Так, ми були тільки що там.
Начали там, на мене напали. От, він зробив угору попереджений вистріл. На нього теж напали. І в суматохі був проведений произвольний постріл.
Усі герої браконьєрського екшену через декілька тижнів зібралися на слідчому експерименті у тому таки Гущанському заказнику. Туди приїхала і наша знімальна група. Знімати роботу правоохоронців нам не дозволили, а от мисливці з задоволенням поділилися своєю версією подій. Чоловіки обурені, кажуть, їх незаконно пошили у браконьєри.
Це Гущанський заказник, гідрологічний заказник. В ньому дозволено офіціально. Ми зробили запит Сумською обладміністрацією, пройшло відповідь, що це Гущанський заказник, в якому дозволено полювання на хутрову та на пернату здобич. Но чомусь, непонятно чому поки, ну це, я думаю, правоохоронні органи будуть розбиратися, він сказав, що це його. Тут якась у нього відновлювана ділянка. Хоча ми тут ось проїхали, спеціально їздили з камерою, знімали, нема ніде ні одної таблички.
Чоловіки розповідають, затриманню не опиралися, показали документи і поклали рушниці на землю. Коли ж один з мисливців заборонив директору лісгоспу брати свою зброю, отримав прикладом по потилиці. За ударом пролунав постріл, запевняє очевидець.
В цей момент він б'є з прикладом, рушниці б'є його по зашийку. От з цієї дурі, тобто як він стояв, цей нагнутий так стояв, і це б'є його по зашийку. Сергій падає отак на руки, я в этот момент, получается, напроти нього стояв син якраз.
Він, да, падає на руки.
І той телефон, ружье, і він стріляє йому в ногу.
З пістолета, з пістолета.
Тобто він стріляв, він мог попасти, тобто у нього голова і коліно було на одному рівні.
Він йому цілився в голову, тому що
Тобто ця пуля могла і в голову попасти, але попала в коліно.
Нагадаємо, у листопаді Леонід Бут стверджував, поранений мисливець його добрий знайомий. Усім своїм виглядом чоловік демонстрував, він прикро вражений ситуацією, мовляв, нинішнє життя робить людей злими.
Прикро, що я як чоловік із досвідом роботи, керівник із досвідом роботи 30 років на цій роботі, допустив Допустив, щоб сьогодні люди пішли на мене зброєю.
Керівник, так. Не одним
Не чесно, не ожидав, що він на мене, коли я нахожусь зброєю, от, коли я маю ще я на плечах ще мав дві рушниці, що на мене буде нападати.
Наразі справою займається міліція. Вже відкриті кримінальні провадження за кількома статтями Кримінального кодексу України, а саме носіння холодної зброї без передбаченого законом дозволу, незаконне полювання та хуліганство. Деталі справи з'ясовують. Тим часом мисливці жаліються, для них сезон накрився мідним тазом.
Їхали сюди.
У нас вже забрали 4 неділі ружжя, ніхто не каже, чому забрали, ніхто ніяких пояснень не дає, документи забрали. І ми остаємося без полювання, а ми ж заплатили за це гроші. Буту заплатили немало, не багато, 350 гривень.
Чи дійсно чоловіки займалися браконьєрством, а може просто опинилися не в тому місці, не в той час, поки що невідомо, але ця пригода вкотре підтвердила: полювання, особливо незаконне, дуже небезпечна справа. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».